Я сьогодні їхав, да, я згадував, які там, типа, слова, от, ну, там, бабуся моя використовувала, Uh-huh.
Угу.
мої кенти до того часу, як вони не поїхали в місто і вирішили, що вони тепер городські, і перейшли говорити на, на російську.
Угу.
Ну, типа, базарь, базарь, вутята,
Базарь прям. О, вутята я таке чув
Вутята були і у нас теж.
е- що там ще може бути, огірці,
теж, да. О.
Огірці не було.
горище,
Горище було.
А ну, горище, ладно.
е- не знаю, скамелька, сапетка.
О, таке було таке.
А віхоть був у вас?
Хто?
Віхоть, тряпка для миття посуду.
Е, ні, то просто тряпка. Я не знаю, клас п'ятий, шостий. Коротше, отой період, коли тебе заставляють після літа писати твір, <laughs> як ти провів.
О, як ти провів літо?
Да, да. І я такий, ну я був в селі, значить, я катався на лісапеті. <laughs> Потім...
Хорош. А тобі виправляли, до речі?
Так і пишу, да. А мені повертають цей зошит і просто перекреснуте слово, типа, велосипед. Я такий, це ж лісапед.
Все життя був лісапед, що ви придумали?
<laughs> Ну да.
Це гімназія.
Ну да.
Було б цікаво, якби хтось написав ровер, і всі такі, що це таке вообще? На якому ти там на Range Rover їздив, чи що?
Ну да, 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 да. Та який Range Rover, ти що? Які часи?
Всі такі серед нас шпігун. <chuckles>